Привіт! Мене звати Катя Кулик, я створила «Медитуй українською». Щороку я закладаю наміри на новий рік ще з 2014 року. І я бачу, що це працює, я бачу, як це працює, я бачу, як класно наш фокус рухається туди, куди ми бажаємо, якщо ми знаємо, куди ми бажаємо. Я навіть написала про це книжку, вона називається «Лаовай». Ось вона. Книжка «Лаовай». Вона про життя іноземки в Китаї, але насправді вона про дівчину, чий bucket list, чий список бажань здійснюється. І сьогодні я хочу з вами поговорити, оскільки скоро новий рік, грудень починається, наш місяць бажань на «Медитуй українською». Хочу поговорити з вами про те, які можуть бути помилки у плануванні року. І я для вас виділила 10 помилок у плануванні року, я швиденько по них пройдусь, і ви побачите, що можна підлаштувати для того, щоб ваші новорічні наміри були більш дієвими, щоб бажання здійснювалися швидше. Тож, поїхали. Помилка номер 1. Не записувати цілі. Ми думаємо, що можна носити свої бажання і цілі в голові, можна записати, наприклад, графік на день, але навіщо записувати щось, що я хочу досягти протягом року? І це дуже велика помилка, тому що, по-перше, коли ми записуємо, у нас відбувається первинна матеріалізація бажань, тобто наше підсвідоме вперше бачить, як щось нематеріальне стало матеріальним, матеріальним ручкою написаним словом на папері. Це дуже важливо. І, по-друге, коли ми не записуємо своїх цілей, ми потім трохи знецінюємо, коли вони здійснюються. Ну, так, я цього хотіла, але я не пам'ятаю, чи точно цього хотіла. Коли ми це записуємо, ми дивимося, що ми записали і це сталося, у нас є відчуття досягнення. Вау, я це зробила і в мене вийшло. І далі на цьому успіху будується подальший успіх в досягненні наших подальших цілей і подальших бажань. Тож обов'язково записуйте свої цілі. Помилка номер 2. Робити цілі неконкретними. Це я зустрічаю часто у своїх коучингових клієнтів. У мене вже було понад 440 індивідуальних сесій з людьми. Я дуже давно займаюся НЛП і часто бачу, що людина чогось хоче, а чого конкретно не хоче. Я хочу свободи. А як виражається ця свобода у твоєму житті? Наприклад, я хочу працювати менше, або я хочу працювати 4 години на день, 3 дні на тиждень. Це дуже конкретно. Я хочу свободи, це не конкретно. Тому, коли ви записуєте свої цілі, їх обов'язково потрібно конкретизувати для того, щоб Всесвіт знав, що вам принести на блюдечко. Помилка номер 3. Працювати тільки на рівні свідомості. Коли ми використовуємо лише нашу свідомість, ми використовуємо лише 5% нашого потенціалу. Насправді людина складається із свідомого і підсвідомого, і коли ми закладаємо свої цілі не тільки у свій мозок, а також відчуваємо їх своїм тілом, є спеціальний алгоритм, яким я користуюся на курсі «Бажаю і приймаю», і я ним з вами обов'язково поділюся там, тоді нам стає дуже сильно в кайф, і ми відчуваємо, що ми вже наближаємося до цієї цілі, наше все тіло до неї притягується, ми починаємо помічати.
усюди можливості до її здійснення. Тому обов'язково потрібно брати підсвідоме у служіння досягнення своїм бажанням і цілям. І це ми робимо за допомогою медитації, за допомогою зв'язку із підсвідомим. Помилка номер 3. Не мати розуміння конкретних дій, як досягти цих цілей. Часто ми думаємо, що можна помедитувати і потім воно притягнеться. Насправді, на рівні свідомості «я є Бог», усе до вас притягується і насправді ви перестаєте чогось хотіти. Навіть на рівні свідомості магічний творець у вас вийде притягувати те, що ви бажаєте, без особливих зусиль або зовсім без зусиль. Але особливо, якщо ви не так звикли до здійснення власних бажань, або якщо ви хочете показати Всесвіту, що ви справді хочете, щоб це здійснилося, що це для вас важливо, тут потрібно діяти. І діяти важливо в бік свого бажання, а не проти нього. Як мінімум діяти хоча б в якийсь бік, хоча б рухатися кудись, для того, щоб показувати своєму бажанню, своєму підсвідомому і Всесвіту, що так, я готова здійснювати ці бажання, для мене це важливо. Іноді буває так, що дія, яку ви зробили, не обов'язково отримає той результат, який ви хотіли, але оскільки ви зробили цю дію, результат сам себе вас знайде. І чим більше дій, тим більше можливостей досягти результатів. Чим конкретніші ці дії, чим більше вони направлені на результат, тим легше результати приходять в ваше життя. Помилка номер 5 – не створювати простір, щоб ці бажання могли до вас прийти. Іноді ми чогось хочемо, але у нас немає насправді на це ні енергії, ні простору в нашому житті. Наприклад, я хочу новий гардероб, але моя шафа захламлена, в мене дуже багато старого одягу, який я не ношу, я насправді навіть не знаю, що там за одяг, але я хочу новий гардероб. Тут буде логічним кроком до створення нового гардеробу розхламити свій простір, очистити його, створити в своєму просторі місце для того, щоб ці нові бажання могли зайти. І дуже часто Всесвіт обмінює щось для нас старе на нове. Тобто, коли ми можемо віддати старе те, що нам вже не служить, нове з легкістю приходить до нас у життя. Ми можемо порівняти своє життя також із річкою, по якій тече вода як енергія. І в цій річці лежить дуже багато дерев, різного такого рослинного сміття. Якщо ми розберемо усі ці завали із річки, течія піде сильніше, краще. І так само і з енергією на втілення наших бажань. Коли ми розберемо те, що нам вже не служить, те, що нам не потрібно, у нас з'явиться багато нової енергії і простору для цих бажань. І у «Бажаю, приймаю» ми створюємо простір для здійснення бажань спеціальними техніками, якими я буду ділитися з вами всередині.
Помилка номер 6. Бажати зі стану втоми, хвороби і вигорання. Так, вам не потрібно чекати цілий місяць, поки ви повністю видужаєте для того, щоб зробити новорічні наміри, але створити всередині себе ось цю енергію свята, енергію зцілення, енергію щастя для того, щоб притягувати саме ті бажання, які вам будуть в кайф, це є необхідністю. І я зараз ділюся своїм прикладом, як я колись загадала бажання із втоми, і воно для мене одразу маніфестувалося в той спосіб, в який я зовсім не хотіла. Я подорожувала в той час до Швеції, це вже була війна, і в Україні не літали літаки, і я довго їхала спочатку автобусом, потім летіла літаком до Австрії, і в Австрії в мене була нічна пересадка, тобто я цілу ніч чекала літака, і ось коли я нарешті прийшла і сіла на посадочні ворота там, де я вже мала сідати на літак за півгодини чи за годину, я подумала: боже, як я втомилася, як би я хотіла відпочити зараз один день без всіх, тому що я їхала з одного навчального курсу, потім додому і потім ще на один навчальний курс, де я мала викладати медитацію 60 людям, і для мене це було трохи перевантаження, і я подумала: о, так хочеться відпочити. І сталося так, що у Відні тихий аеропорт, вони не озвучили, що змінили ворота посадки для мого літака. Я сиділа, чекала там, така трохи підглючена, втомлена, і всі сіли вже на мій літак в інших воротах, і посадка закрилася. Таким чином я залишилася без <laughs> своєї пересадки, мені довелося шукати нові квитки, і я полетіла в Швецію наступного дня через Гданськ, в якому в мене вийшло один день провести з собою, сходити на пробіжку, сходити в тайський ресторан і побути з собою так, як я забажала. Якби я відмотала час назад, я би, мабуть, не загадувала цього бажання. Мені було нормально сісти на свій літак і долетіти до Швеції, там, де я вже могла би відновлюватися у приємному для себе форматі. Тому наповнюйтесь енергією для того, щоб бажати кайфового для себе. Помилка номер 7. Не бажати більшого, ніж мозок вважає доступним. І це я дуже часто зустрічаю у людей, які особливо не мають зв'язку із роботою із думками, з роботою з ментальним тілом. Якщо здається, що це неможливо, все, я вирішила, що це неможливо, і для мене туди двері закриті. А насправді те, що ми бажаємо, що нам здається зараз неможливим, саме воно виводить нас на новий рівень. Саме це робить нас, знаєте, такі мурашки по шкірі, робить спів у нашому серденьку, або, як я ще люблю сказати, що можна впісятися від щастя. От саме такі ситуації, якщо ви зараз подумаєте, а що би мені такого хотілося, що мені прям здається неможливим. І якщо прийде ідея, от саме це ваша мрія, це ваше бажання. І якщо ви ставите таку ціль неможливу для себе, тоді у вас розпаковується і багато можливих цілей на шляху, і потім також стається неможливе.
Розказую свій приклад, я записала навіть в блокнот, що мені неможливо мати власний будинок, тому що мені здавалося, що це дуже дорого, це дуже недоступно, для цього потрібно дуже багато вкласти енергії в це і, в принципі, це не для мене. Я записувала це тоді, в той період свого життя, коли десь між 20 і 30 роками я дуже багато подорожувала для роботи і, в принципі, просто тому, що мені це було в кайф. І також для мене мати дім було якось, нелогічно. І ось перед вами стоїть людина, яка має власний дім, власниця дому. У мене навіть документ про це є. Ми знайшли цей дім у селі, в прекрасному національному парку, побудували його, перебудували його повністю, зробили його таким, яким ми хочемо, щоб він був. І здійснилася мрія моя мати дім. Так само здійснилася моя мрія мати собаку. Для когось мати собаку це насправді дуже можна і що тут такого мріяти, але для мене, людина, яка постійно подорожувала з літака на літак, з автобусу на автобус, з рюкзаком, в мене не було можливості мати собаку. І тепер в мене є собака, уже 6 років вона з нами. Я дуже щаслива, тому що це була моя мрія із дитинства до 30 років. І я тішуся, що вона здійснилася, тому що я дозволила собі озвучити це неможливе. Помилка номер 8. Не ділитися бажаним із людьми, яких ви любите, не озвучувати свої мрії. Може бути таке обмежувальне переконання, що зараз це не на часі, або на це зараз немає ресурсу чи грошей у моєї сім'ї, або якщо я чогось забажаю, то це означає, що я забираю це у своїх рідних. І в мене теж було таке обмежувальне переконання, тому що я росла в 90-х, і мені було дуже прикро в батьків просити щось дороге собі в подарунок, тому я завжди захищала батьків, не просила у них подарунків. Але справа в тому, що коли ви щасливі і ваше бажання здійснюється, ви наповнені цією емоцією, радістю, щастям, всі ваші рідні теж щасливі, по-перше. А по-друге, якщо ви не озвучуєте своїх бажань, то є величезна вірогідність, що Всесвіт вам їх не підгоне на якійсь кайфовій хвилі. А якщо ви озвучуєте свої бажання, то є велика вірогідність, що вам, можливо, навіть не доведеться нічого для них робити, а вони самі прийдуть у ваше життя. Розказую свій приклад про те, як я озвучила свої бажання, і в мене це сталося. Я дуже довго ходила в таких сережках, довгих, срібних, і вибрала для себе цей шлях мінімалізму. Мені не хотілося інших сережок, тому що я подорожувала з рюкзаками, це було щось таке зайве для мене. І минулого року, чи позаминулого року, на Новий рік я шукала подарунки, знайшла дуже кльовий харківський магазин «Ютопія 8», і там знайшла багато сережок, які мені дуже сподобались. Я прийшла до свого коханого, і я йому почала розказувати: уяви собі, я вранці прокидаюся, і я обираю, які сережки я буду вдягати сьогодні. І це буде частиною мого такого ритуалу, прикрашання себе на день. І я йому показала: дивись, і оці сережки мені подобаються, і оці, і оці, і оці, і оці.
І після того я забула зовсім про цю розмову, був блекаут, нам додому принесли коробку нової пошти, і у нас була така домовленість із кур'єром, що він може залишити її біля дверей. Ми прийшли в темряві додому, і він дає мені цю коробку, я її розпаковую, а там усі сережки, які я хотіла. І зараз, якщо ви бачите мене в різних сережках на відео, це багато із них, це тоді подаровані в коробці мені коханим, тому що я озвучила словами через рот, що я хотіла. Помилка номер 9. Абсолютно протилежна – озвучувати свої бажання вбивцям мрій. Вбивці мрій – це такі люди, які вважають, що це неможливо, те неможливо і це теж неможливо. Ці люди нав'язують нам свої обмежуючі переконання, і нам потрібно бути дуже обережними, мати міцні особисті кордони, щоб захищатися від вбивць мрій. Вбивці мрій дуже небезпечні люди. Нам здається, ну, це всього лиш думки і слова, але насправді увесь наш світ створений із думок і слів. Спочатку наша реальність будується на думках і словах, і потім вона перетворюється на матеріальну реальність. Тож великою помилкою є спілкуватися з людьми токсичними, які не підтримують ваших бажань і мрій, бути з ними поряд, дозволяти їм бути в вашому оточенні, давати їм свою енергію, свій ресурс. Одразу зараз можна зробити кружечок і записати всередині кружечка тих людей, які вас наповнюють і які вірять у ваші мрії, і назовні кружечка тих людей, які є вбивцями ваших мрій. І зменшити комунікацію з цими людьми до мінімуму. Ви побачите, як, забравши зі свого життя цих токсичних людей, у вас з'явиться більше простору для своїх бажань і з'явиться більше людей, які вірять у ваші бажання. Тож оточуйте себе правильними людьми з переконаннями, які будуть вас підтримувати і рухати вас вперед. І остання помилка у плануванні року – це спланувати рік і потім ніколи не дивитись на записане. Хто це робив? Підніміть руку <laughs> під відео, поставте десяточку. Спланувати рік і ніколи не дивитись на записане. Мабуть, ми всі у цьому винні. І, мабуть, краще все-таки спланувати і ніколи не дивитись, ніж зовсім не планувати, тому що часто в кінці року ми знаходимо ці папірчики і виявляється, о, це здійснилось, це здійснилось, це здійснилось. Але краще, звісно, дивитися на записане. Можна поставити собі нагадування в календарі, наприклад, щокварталу дивитися на свої цілі і дивитися, які з них ще актуальні, які я хочу відредагувати, які вже здійснилися, що я хочу посвяткувати. В ідеалі кайфово мати мастермайнд, таку групу людей, з якими ви зустрічаєтеся щомісяця чи щокварталу, для того, щоб звіритися, чи ваші цілі ще рухаються в той напрямок, який ви загадали на початку року. А коли ви в групі людей, які теж досягають свої цілі, є велика вірогідність, що, побачивши, що ось та людина щось робить, ви теж захочете це робити, ви теж знайдете натхнення і знайдете енергію на те, щоб рухатися до своїх цілей. І коли у вас є така структура, яка вас підтримує, можливо, наставник, можливо, компанія друзів, люди, які зустрічаються щокварталу чи щомісяця, у вас на початку місяця буде думка: а що я сьогодні зроблю для здійснення своїх цілей, тому що мені ж доведеться бути відповідальною за ці цілі на зустрічі. Змінюється мислення, і у вас є ось така підтримка, англійською це є accountability, так? Ви перед кимось відповідаєте. І часто нам для того, щоб бути відповідальними за свої мрії, важливо ще і перед кимось відповідати.
Але навіщо взагалі робити ці новорічні наміри? Та можна просто так собі плисти за течією і не жити взагалі свого життя, і забути взагалі про свої бажання. Та ні, якби я не робила новорічних намірів, я би, можливо, взагалі не побувала в Малаві і в Зімбабве, я би не стала на голову, тому що я б не знала, що я хочу це зробити. Я би у 2023 році не прожила свій рік за алгоритмом 2 місяці працюю, 1 місяць відпочиваю, і так кожного кварталу. Я сама була здивована, що це здійснилося. Моя клієнтка Ліна не зустріла би ту знаменитість, яку вона хотіла зустріти, а це сталося ось так, за 2 тижні після закладання новорічних намірів. Моя інша клієнтка не дозволила би собі отримати машину в подарунок. Моя ще одна клієнтка не отримала би дитину і квартиру, так як вона бажала це в своїх новорічних намірах. Тому для того, щоб мати те, що ти хочеш, потрібно це створити спочатку у своїх власних думках. І саме це ми робимо, коли ми закладаємо новорічні наміри або будь-які наміри, тому що намір – це взагалі таке основоположне поле, з якого щось приходить. І для того, щоб тобі щось прийшло, потрібно прийняти спочатку рішення. Я хочу, щоб це прийшло. І саме тому ця подія дуже важлива, і вона може бути основою усього твого життя, усього твого наступного року. Для того, щоб не проворонити ще один рік, для того, щоб почати здійснювати свої мрії, почати про них думати, почати думати про дії, які можна здійснити в бік цих мрій, я запрошую тебе на майстерклас, в якому я підготувала свої секретики щодо того, як я створюю свої наміри і чому вони здійснюються. Цей майстерклас називається «9 кроків до здійснення мрій у 2025 році». Я залишу на нього посилання і під відео, і в ендскріні. І я запрошую тебе доєднатися обов'язково наживо 17 грудня о 19.00. Будь ласка, забронюй цей час у себе в календарі, зареєструйся за посиланням. Там буде Дуже кайфова енергія, буде багато корисного, і вже після цього майстер-класу ти вийдеш із відчуттям: вау, я проживу 2025 не дарма, мої мрії на часі, мені можна бажати. Я хочу, щоб у всіх було таке відчуття, тому що це насправді дуже кайфово жити життя, в якому ти живеш те, що ти хочеш проживати. Тому чекаю на тебе, обов'язково реєструйся, обіймаю і гарного дня!